Парни. Каскад. Строй, становись.
Не, ну вот так.
Дальше.
Борис, ранжир. Да. Вот, как раз по росту. Костя, Костя на этот самый, на левый фланг.
Я так по росту стали.
Страх глядеть. Так.
Выровнялись.
Джентльмены, мы единственные вчера получили документы Минюста о регистрации новой политической силы, которая не принадлежит ни властям, ни олигархам. То есть вот именно, так сказать, в списке нашей новой партии называется она «Единая Краина». Если кто смотрит телевизор, то ее значок появился там очень долго уже назад. Такой флажочек в углу. Нет ни одного олигарха и ни одного человека, который бы участвовал в прошлой власти. Противодействие было очень сильным. Вы знаете, что завтра последний день подачи документов, а в предпоследний день мы сегодня проводим съезд партии со всей Украины. Проводится это в Дворце Украины. Наших людей в списках партии 7 человек, проходной 20. Будем надеяться на то, что в кои-то веки что-то в этой стране начнет меняться. Значит, сегодня задача такая. Те, кто в списке, сидят в зале, там, слушают, подписывают заявления, там, ну и прочее. Всех остальных, значит, обеспечение порядка. Сейчас приедем на место, там распределимся, кто где и кто что. Делегатов провожает, смотрит. Ну, самое главное, центральное. Ну, что еще хочу сказать. Будет больше 60 корреспондентов телеканала. Вести себя достойно. Не забывать про то, что мы все-таки вежливые человечки. Вот. По машинам и до бою брать. Вперед.
Да. Все, раз. Нажали.
Я ну
Представник Зміченко Николай, да? И делегация, которая в списках партии выбрана. Да, Фалеев.
Получается, что у нас основной вход людям, мы людям, просто это мальчишки, которые они не пускают людей. Мальчики уже работают.
Раз, 8, 7.
Вы когда засунете трубку, я вам покажу, куда чего, хорошо?
Ага.
Так. Так. Делегат, понятно? Первый, второй. Тогда будет удобно этот, удобно легче слышать. Если выходить, да, я слышу.
Алло.
Нет, у нас есть девочки, которые просто быстро раздают. Либо могут, когда они будут усаживаться, всем раздать.
Без дворян.
Нет, у нас есть девочки, которые просто быстро раздают. Либо могут, когда они будут усаживаться, всем раздать.
Я вообще что-то как-то
Не знаю.
Пытался понять вообще, какой-то сон вообще непонятно. Очень много было.
Хотя ты можешь.
Доброго дня. Ви делегат чи представник самопомочі?
Доброго дня. Ні, я, мабуть, делегат.
Фамілію? Лозова.
С энтузиазмом. Дорогі друзі, хочу вас попросити про ще одну милість. <clears throat> Про хвилину тиші. Про хвилину тиші з тим, щоб ми, присаджуйтесь, з тим, щоб ми могли кожен в свій спосіб, хто як вміє, пригадати тих, хто віддав своє життя за те, щоб наша країна була єдиною, і хто, чиє життя, і їх життя ми зобов'язані тим, що ми сьогодні в мирному місті. Вічна їм пам'ять. Прошу.
Всього 73 учасників делегатів, а також запрошених 25, в тому числі із засобів масової інформації. І всього до участі у нас зареєстровано 119 чоловік.
Дякую сердечно. Тобто я можу констатувати, що наше зібрання є правомочним. Згідно з законом України і статутом нашої партії, 14 з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Україна – єдина країна» оголошую відкритим. Гімн у нас де? Мусить бути гімн в цю хвилину. Слава Україні! Так, дякую сердечно. Порядок денний і регламент. Оскільки ми погодили з керівниками делегацій проект порядку денного і документів, які будуть внесені на ваш розгляд, а Максима попрошу, ну і вже, якщо так сталося, то четвертий і п'ятий пункт Максима теж будуть за тобою. Це ухвалення рішення про затвердження представника об'єднання нашого в Центральній виборчій комісії, і пункт п'ятий і останній, ні, передостанній, що ж є шосте питання, Але поза цим залом, про ухвалення рішення про організацію виконання рішень, ухвалених на з'їзді об'єднання. Так само Максима, прошу. Ви? А? Немає поки ще раз прошу. Ні, немає. Нехай стануть і скажуть, да, там вже чекають. Отже, інформація, Максим Цифра, будь ласка, прошу до слова.
Трохи декілька слів, хто ми, що ми, бо є в нас представники ЗМІ, які прийшли, хотіли би знати краще. Як ви бачите, у нас 14-й з'їзд офіційно. 13 з'їздів до цього це була інша партія з іншою назвою, і зараз вже 14-й з'їзд з новою назвою. Дівчата захотіли написати 14, бо сьогодні 14 вересня, нібито якийсь символ, так би мовити. Починаємо, йдемо з новими обличчями до нової ради. Сподіваємося, що рада буде нова, обличчя будуть нові. Принципи, які ми сповідуємо, які в нас є, то обов'язково ми скажемо. Назва відповідає тому, що ми хочемо зробити. Україна – єдина країна. Як ви бачите, в нас за нашою спиною карта України, і на цій карті ви бачите всі області, в тому числі. Тому ми зібралися тут, ми не зібралися десь на сході з автоматами, то ми зібралися для того, щоб зробити трохи більше. Ще хотів би сказати одне, що серед нашого списку, серед нас, ви не побачите жодного корупціонера, жодного колишнього депутата, жодного чиновника. Тобто це всі люди, які є представниками громадськості. Це громадські активісти, це професіонали своєї справи, які мають спільну мету. Скажу від себе, що всі ці люди – це особистості. Це дійсно свідомі люди, свідомі українці з різних сфер життя, з різних навіть націй, національностей, так би мовити. Але всі ці люди об'єднані єдиною ідеєю, ідеєю єдиної країни. Зараз я хотів би передати слово, чи давайте я всіх представлю, щоб зрозуміло. Ну, Данила Яневського представляти не треба. Він засновник громадського суспільного руху «Єдина країна», ідеолог, так би мовити, цього руху. І завдяки йому я є головою, насправді. То, коли мене питають, ну, я відверто скажу, питають, а чого ти? А чого ти? Тобто мені Яневський відповів, коли я його запитав, а чого саме? Він казав, мені 58 років. Питання є?
Він каже, треба утилізувати. Ми після наступного скликання утилізуємо обов'язково. Але трохи хай попрацює ще на благо держави. З нами є Артем Шамрай, це юрист, який звати наш, так би мовити, вже й друг. Бо ця людина, яка передала нам власну партію, відійшла від посади голови, зараз головою партії є я. Ми сформували власну політраду, і ця людина відома багатьом, Олександр Ржавський. Ми йому дуже вдячні, на жаль, він зараз не присутній тут, бо терміново мусив їхати до зони АТО, він приймає участь в переговорах щодо визволення наших полонених. І він, як то, самоусунувся від керування цією партією і навіть участі. Він, сподіваємося на це, ми з ним спілкувалися з цього приводу, що він піде самовисуванцем десь на Сході, звідки він родом сам по собі. Ну, це вже ви дізнаєтесь трохи пізніше. Просто від себе, просто подякувати хочу, бо, ви знаєте, цей процес дуже складний. І також не знаю, як ще представити, мені дійсно було приємно, коли Саїд сам сказав, що я готовий йти. Бо я соромився запропонувати, чи чесно соромився, бо якось це використовувати було, ну, як не дуже етично, але Саїд сам розуміє, що треба йти, що треба розмовляти. В нього виступи в Могилянці, виступи перед багатьма конфесіями і взагалі під час Майдану, тобто як ми і познайомилися, що коли було сказано одним відомим людиною, що коли ісламський муфтій є духовним зірцем для православних, це щось значить. Тобто дуже дякую, що приєднався. Олена Мініна, медичний волонтер, конфліктолог, як вона себе називає, вона трошки врівноважує нас. Коли ми починаємо, як бачите, всі харизматичні люди, починаємо трохи махати руками і кричати, то вона трошки вміє врівноважити. На жаль, нема у нас Богдана Хмельницького, десь затримався. У нас є реінкарнація Богдана Хмельницького. Сподіваємось, теж об'єднає країну, але трошки в іншому розрізі. Треба в якісь історичні гріхи відпрацьовувати.
Правильно ти сказав, назвав це слово, ну, фундація. Гроші підуть на підтримку дітей і сімей наших солдат, які загинули на Сході, також Небесної Сотні. Контролювати це все буде народний нагляд і громадські організації, хто хоче слідкувати за цим, за цією відкритою, буде все відкрито, все буде в цих ваших інтернетах. І якщо там будуть далі питання про всесвітню закулісу і хто це інспірує, Вашингтон, там, Москва чи хто.
І дійсно, на сьогоднішній день, на мій погляд, за моїми переконаннями, наше військо опинилось проміж двох вогнів. Один вогонь ведуть вороги під російськими прапорами, з іншої сторони, це байдужість і відверте зрадництво чиновників в Києві. Таке рішення спробувати балотуватись в Верховну Раду України. З якою метою?
За моїм переконанням, ми маємо злочинну систему, яка створювалась на протязі останніх 20 років. І врешті-решт, саме ця система, вона призвела до тих наслідків, які ми зараз маємо. Війну території і здобути перемогу в війні. Я переконаний, що мир може бути на нашій землі лише в двох випадках. Це капітуляція або перемога.
Добрый день всем. Я прошу прощения, я такой сонный немного, потому что приехал из Дебальцева и Углегорска. Чуть-чуть состояние такое, Киев оглушает тишиной, потому что, к сожалению, там никакого перемирия нету. Прекратили стрелять ракетчики, артиллеристы, но никуда не делись снайперы. С походом в большие кабинеты власти говорят о том, что пора прекращать вот этот дерибан, этот дележ, эту всю гадость, приходят туда. Большинство из них становятся такими же, как те, кого они обвиняли в коррупции, во всем на свете. Мне кажется, прав был Владимир Семенович Высоцкий, когда говорил, что два худших человеческих качества – это зависть и жадность, а все остальные человеческие грехи – это производные от этих двух. И когда человек пытается напихать себе щеки и карманы, он либо жадничает, либо завидует. Я человек не жадный, не завистливый абсолютно. Вот с июня месяца накатали мы, сейчас это уже такая волонтерская группа «Добровоз». Димка Юринов, спасибо тебе огромное за координацию моих раскоординированных действий. Но 17,5 тысяч километров мы накатали по дорогам в сторону АТО и обратно и столкнулись с огромным количеством откровенных глупостей и идиотизма, который никуда не делся.
Христианские конфессии помогали, в том числе и мусульманам, и представителям других религий, эвакуировать нуждающихся, помогать нуждающимся. Исчезли границы между представителями различных национальностей, мы все стали глобальным украинским сообществом. Мы наконец-то стали полноценным громадским суспільством, да, то есть общественным сектором полноценным. Украина открыла для себя вот огромное количество патриотов, огромное количество людей, которые вместе готовы идти до конца.
Я, как и все присутствующие, не думал, что мне придется это сделать. Но вот здесь много говорили о войне в зоне АТО, а лучше всего об этом сказал писатель американский Эрнест Хемингуэй. Он сказал, что кадровые армии нужны для штабов и парадов. Когда приходит пора воевать, в окопах сидят бухгалтера, Повара, рабочие, крестьяне, фермеры и прочие граждане своих стран, патриоты, которым пришлось взять в руки оружие. И это самая лучшая армия, потому что она народная армия. И сегодня в Украине рождается народная армия, пусть такой тяжелой и непростой судьбой. Но я очень рад этому. И в эту партию мы пришли за тем, чтобы пройти, может быть, еще более сложный путь. От народной армии к народной державе. Когда наконец-то не государство будет при украинском, не украинский народ будет при державе и государстве, и при этих людях, возомнивших о себе немыслимое, а когда наконец-то держава будет при украинском народе. Все, спасибо.
Дякую дуже. Прошу підтвердити складений список кандидатів в народні депутати, який також є в делегатів. Будь ласка. Дякую. Проти? Утримались? Я, чесно кажучи, в мене очі розбігаються від... Я сподіваюся, що голова лічильної комісії розуміє це.
Хорошо, что у Макса нету опыта съездов и собраний.
Колись буде.
Как и у любого из нас.
Нічого.
Раньше бы раздавали, вот бумажки, поступило предложение спеть песню. На комсомольском собрании. Они его помнят, мы с ним.
Так, дякую. Прошу прийняти рішення про затвердження списку кандидатів в народні депутати. Я твою забирав. І останнє. Ну, проти. Да, у вас є досвід, я чого це я? Да. Проти? Хтось є? Утримались? Я не знаю. Так, хлопці, я хвилююся, будь ласка, дівчата.
Не конфликтолог просто.
Ага. Останнє питання. Не питання, понятно. Прошу уповноважити голову партії, тобто мене, організувати виконання прийнятих на з'їзді рішень. Я утримався. Дуже дякую вам. Оголошую офіційно. Ні? Ні, ні, ні.
Я хочу, друзі, по-перше, не по-людськи вам подякувати. Якщо вас запитають рідні, близькі, дружини, друзі ваших дружин, діти, що ви тут сьогодні робили, то ви скажіть їм, дивлячись в очі, що сьогодні в політичній історії України, це я вже як експерт вам скажу, унікальний випадок. Ми створюємо вперше, ще один раз, за всю тисячолітню історію України, політичну партію Громадянського суспільства горизонтального типу, в якій немає вождів. І ми є партією державників, а не патріотів. Бо за визначенням патріотизм є останній прихисток негідників. Якщо вже всіх аргументів вичерпано, то тоді ми вже патріоти. І президія, я дякую Олексію, я, будучи аспірантом і науковим співробітником Інституту історії Національної академії наук, 16 разів вносив пропозицію про одностайне обрання президії партійних зборів у складі Політбюро ЦК КПРС на чолі з безсмертним продолжателем великого ленинского дела, генеральным секретарем ЦК КПСС, председателем Президиума Верховного Совета обороны, маршал, товаришем Леонідом Ильичем Брежневим. Так що президія є ви. Перед тим, як зробити зовсім вже останнє оголошення, прошу вас, давайте виконаємо наш бойовий національний гімн. І нехай він нас всіх надихає на перемогу.